Робити колот. Злили вибори в місті Чернівці солідарності, злили вибори під рідне місто. Тепер не маємо порядку в стінах нашої міської ради. Що ви доброго зробили? Допомогли бригаді Михайлишина Продана повернутися до влади і знову ж таки робити колот в місті Чернівці. Що доброго зробили? Не треба робити такий колот в місті Хотин. Де ви чули хоч одну заяву офіційну щодо приєднання Хотина до Кельменецького району? Немає такого. Я 3,5 години провів з силовиками Хотинського району, ініціативною групою, головами сільрад і об'єднаних територіальних громад. В чому суть конфлікту? Я не зрозумів. Скажіть, будь ласка, учасники АТО, ініціативна група, люди вийшли з мітингом під стіну Хотинської райдержадміністрації відстоювати інтереси фіскальних органів, які їх гноблять. Чому забрали відділення поліції? Чому нема прокурорів? Чому нема податкової? Чому нема СЕС? Скажіть, будь ласка, я їм сказав, покажіть мені хоч бодай одного власника генделика, який радий з того, що нема СЕС. То, ні, що, хоче, щоб воно повернулося. Такого, ну це нонсенс. Чи всі хочуть, щоб повернулися податківці, які ходять і вручають всім перевірки? Ми ж ввели мораторій на перевірки. Це добре сприймається. Тепер скорочуємо кількість працівників ДФС і взагалі скорочуємо податкову поліцію. Теж позитивно. Скоротили, відповідно до закону про прокуратуру, кількість прокурорів на 4 тисячі працівників. Тому кущові районні управління робляться. Чому не переживають люди з Вижниці, що прокуратура в Сторожинці? Хто збурює людей? А ті, хто вийшли тоді на мітинг і пробачалися перед мітингарями. Великий у нас, бачите, у нас великий демократ Любов Годнюк став. Про істини Майдану говорити, коли вона крутила Януковича, Папієва по всім по державному телебаченню, тепер вона відстоює ідеали Майдану. Коли вона закривала ТВА, не давала, ми вночі проводили струм, щоб ТВА могла розказувати людям правду. Так воно було. Це було в 13-му році. Люди добрі. Та що ви, схаменіться, чи рукописи не горять. Ми все пам'ятаємо. І я це розказав людям. Був міський голова Хотина. Я сказав, чому ви мовчите, пане Головльов? Всі переживали, до речі, чому це Кельменецьке відділок Хотинської поліції. Скажіть людям правду, як член Асоціації міст України, що ви були співрозробниками законопроекту, який є в парламенті, щодо створення муніципальної поліції. Ми це проголосуємо і буде муніципальна поліція міста Хотин. Де Керівник поліції буде звітуватися і призначатися вами, виконкомом, там процедура. Чому ви про це мовчите? Що все вже передбачено. Вони вимагають, я написав всі звернення, заяви на органи, щоб пояснили, хто робив ці розпорядження. Це все передбачається чинним законодавством. Це закони України про прокуратуру, про поліцію, які ми проголосували, і я за це, я відповідальний за це. Тому що я заголосував, я вбачаю, що треба скоротити кількість чиновників, треба забрати цю прокладку чиновника між споживачем послуг і органом, який їх надає, щоб не було суб'єктивного бачення і не було, перепрошую, корупції. Що тут погано? А ви переживаєте за місця деяких чиновників? Не переживайте за них. У них все буде добре. Найдуть на біржу працю, перевчаються і йдуть працювати. І далі. Щодо конфлікту у Хотині. Дуже цікаво, коли призначають мітинги, зустрічі, і вкотре вони анонсували на 16 число, коли ми повинні бути у сесійній залі. І там звучать заклики: ой, Бурбака відправляємо. Будь ласка, я поважаю ваше право відкликати депутата, розпочинайте процедуру. Але скажіть, будь ласка, більша частина наших виборців і суспільства вимагає, щоб депутати знаходилися в сесійній залі і працювали. Перепрошую, я буду працювати в сесійній залі і слухати звіт уряду. І шлях виходу з цієї проблеми, а я не бачу тут проблеми, але якщо вони хочуть так гонорово, саме головне, щоб був гонор міста районного значення Хотин. А я вважаю, що Хотин заслуговує міста обласного значення. І це можна зробити. І це вже робота міського голови звернутися до своїх колег по місцевому самоврядуванню, до голів сільрад біля Хотина з закликом об'єднатися, створити об'єднану територіальну громаду міста Хотин, де передбачається поліція, податкова і всі інфраструктурні підрозділи. Будь ласка, і передбачається фінансування з державного бюджету як для міста обласного значення. Оце робота, а не колотити людьми.